Вітаю вас, мої любі сонечки. А я, запитуєтесь ви, що робити і що буде з тими душами, які не здали перший іспит і зробили укольчики? І чим відрізняються ці укольчики від прививок звичайних, які ми робили і ще багато людей роблять? Чим вони відрізняються? Відповідаю, мої любі сонечки. Значить, ті, хто не здав цей іспит, це буде повтор. І ми вже бачимо, як розігрується п'єса, далі продовження, але вже трошечки там в іншій стадії, не в такій глобальній, але це буде постійно. Навіть коли ми будемо проходити і третій іспит, для тих, хто не здав перший іспит, буде постійно ця тема вірусу буде тут на землі. Поки людина не здасть, наскільки вона може це здати. Але що відбувається, коли ви вже це зробили, мої любі сонечки? Те, що я бачила своїм третім оком, шостою чакрою, своїм ясним баченням, серцем, коли людина вколола цю вакцину, я бачила, як на рівні ДНК руйнується її структура енергетична, тобто енергетичний код. І це призводить до того, що наслідки і на енергетичному рівні, звісно, спочатку починаються, а потім і на фізичному. Тобто йде саморуйнування. Буде дуже багато всього, на жаль, виходити, вилазити всяких кармічних програм. Тобто запустився процес руйнування на рівні ДНК. Що робити? З Богом все можливо, але людині таки буде важко прокинутись, тому що вже запустили ці програми, і людина знаходиться, скажімо так, на більш низькому рівні свідомості, адже вона таку реальність і вибрала. Ми пам'ятаємо, я вам розказувала, що зараз самий головний екзаменатор – це страх. Якщо ми йдемо на страх, ми не проходимо цей іспит, і страх в любе, чи вколоти, чи не вколоти, це все одно страх. Тобто, якщо ти вибираєш серце і з Творцем з'єднуєшся, адже ці всі іспити, вони не для того, щоб нас вбити, так? Там війна і катаклізми, і це все не для того, а для того, щоб ми пробудили сонечки. Тільки для того, ми інакше не пробуджуємося. Людина, ні я, ніхто взагалі не пробуджується, коли все добре і прекрасно. Це неможливо, треба нас підштовхнути. І це був перший іспит, вірус, це був перший іспит, як вже казала, не здали його, і видно це зараз по людству, тому що далі ця тема крутиться дуже глобально, дуже маленька кількість людей, прям щоб повністю вже дуже здала його. І зараз у нас, ми знаємо, ми проходимо зараз іспит війни, потім катаклізми. Як я вже казала, саме головний екзаменатор – це страх. А чим відрізняються? Тим, що там ті програми були як просто програмки на ментальному рівні, такі шарики, які прикріпляли, звісно, вони також руйнували, але вони не впливали на ДНК, сонечки мої любі.